Що, дорогі любі друзі, погнали жарити нашу бараболю з м'ясом. Лиємо трошки олії, щоб нагрілося. Кидаємо наше м'ясо. Трошки спочатку м'ясо пожариться. Так, прийшов час кидати нашу бараболю до м'яса. Погнали, кидаємо. Так, зараз до нашої бараболі з м'ясом кидаємо цибульку, трохи зеленої цибулі, трохи такої старої цибулі. Гарно зараз перемішаємо. Опа, о. Так, дорогі друзі, погнали забирати нашу бараболю до хати і з батьками, з татом, з мамою їсти. Погнали. Приготував їм трошки такий бараболю. Опа.